Городоччина провела в останню путь Олега Мельника. У місті відбулася 40-ва акція «Зниклі безвісти не значить забуті». А в Інституті богословських наук відбувся благодійний концерт церковного хору із Вінниці. Вітаю, ви дивитесь новини Городоччини. З вами Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. 14 січня Городоцька громада у Скорботі зустріла свого земляка Олега Вікторовича Мельника, який повернувся додому на щиті. Захисник був родом із села Дахнівка, де і знайшов свій вічний спочинок. Останню дорогу героя, який загинув в російсько-українській війні, разом із рідними та громадою проводжали і наші журналісти.
Тихо капають сльози на білий сніг. Люди мовчки прямують до храму. Куди йти, знають всі місцеві. Для немісцевих дороговказами є гілки зеленої хвої.
Сьогодні ми проважаємо хорошого хлопця, молодого хорошого хлопця, доброго сина, хорошого друга. І дуже шкода, що ми платимо таку шалену високу ціну за те, щоб жити в своїй Україні. Це страшна втрата для рідних і не тільки для рідних, для всіх нас.
Мороз цього дня пронизує не лише повітря, він торкається кожного серця. Говорити важко та мовчати неможливо, кажуть односельці. І з болем визнають, сьогоднішнє прощання – останнє, що вони можуть зробити для нього у цей день тут, на землі.
Загиблий наш Олег був дуже хорошою людиною. Ми навчалися разом, на жаль, тільки до 9 класу, бо далі ми поступили вчитися. Ми виросли разом, ми дружили разом. На день народження завжди ходили.
В нього було багато друзів, він любив рибалку. Вони часто ходили допомагати старшим. І якщо потрібно було якійсь бабусі, вони могли і принести дров наколоти, і могли принести їм продукти з магазину, також водички принести.
Родина хороша, батьки хороші, хлопчик був хороший. Залишилося, на жаль, <clears throat> троє дівчаток неповнолітніх, які осиротіли сьогодні, і не знаю, будемо міською, сільською старостатом допомагати родині, чим зможемо, доки будемо жити.
Олег Мельник загинув 26 грудня минулого року. Через 3 тижні він приїхав додому на щиті. Прощалися з героєм спершу у церкві в селі Немиринці. Після богослужіння траурна процесія вирушила до рідного села воїна Дахнівка, де на місцевому кладовищі він знайшов свій вічний спочинок.
Всі ці роки неоголошеної російсько-української війни це перше поховання в нашому селі. І ми всі знаємо, що Олег добровільно пішов захищати не тільки свою родину, не тільки своє рідне село, де він виріс, де він зростав, не тільки свою громаду, але й всю Україну. І ми Висловлюємо щирі слова співчуття, тому що дуже боляче дивитися, що цвіт нації сьогодні через російську агресію гине, що сьогодні Олег зі своєю енергією, зі своєю любов'ю до життя мав би творити, мав би ростити дітей, підтримувати своїх батьків, які дуже ним пишаються, які дуже його люблять і сумують. І сьогодні дуже боляче.
Захиснику було 34. Без батька залишилося троє дітей.
Святослав Сторожук та Сергій Стадниченко – це захисники, які також доєдналися до небесного війська. Їхню пам'ять цього тижня вшановували на площі Героїв Майдану. Як це було, дивіться у нашому наступному сюжеті.
13 січня о 9 ранку у центрі міста зібралися городочани, аби вшанувати пам'ять Святослава Сторожука. На сходах адмінбудівлі розгорнули стяг із портретом героя та великий державний прапор України. Після загальнонаціональної хвилини мовчання прозвучав аудіозапис «Історія життя воїна».
Він носив горде князівське ім'я Святослав. І народився він 18 грудня, так мама колись розказувала, на свято Сави Амброси. І так його назвали Святослав тому. От, і його таким, знаєте, талісманом по житті була його посмішка. Він завжди був усміхнений. І так, як сьогодні говорилося, він дійсно був такий і сусід, і коханий, і брат, найкращий, мабуть, знаєте.
Через 2 дні земляки вшановували пам'ять ще одного свого захисника Сергія Стадниченка. 15 січня минуло 3 роки від дня його загибелі. Прийшов шанувати пам'ять воїна і пан Володимир, син якого вже четвертий рік на фронті.
Похоронений він на Алеї Слави рядом з моїм племянником Залуцьким Павлом. Тому я должен був, вважаю, що це мій долг, як прийти, віддати честь цьому парню молодому, який віддав своє життя.
Як підкреслюють городочани, наш обов'язок пам'ятати всіх, хто віддав життя за незалежність та майбутнє нашої держави. Сьогодні вони тримають небо над Україною.
Біль – це наш загальний біль і біль невимовний. Кожного ранку ми встаємо, дякуючи тим, хто зараз на передовій, дякуючи тим, хто віддав своє життя заради того, щоб ми жили спокійно, спілкувалися один з другим. І, звичайно, наш обов'язок пам'ятати всіх тих, хто віддав життя своє за нас, і кожен день в молитві згадувати про них.
14 січня начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін від імені президента України вручив державні нагороди родинам полеглих захисників із Хмельниччини. За особисту мужність і самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено і городочанина, старшого солдата Павла Ігоровича Бориту. Державну нагороду отримала дружина загиблого воїна Анна.
На жаль, ми у великій війні, у страшній війні і маємо постійно втрати, і пам'ятати, вшановувати і відноситись шанобливо до наших воїнів, адже допоки ми пам'ятаємо, допоки ми вшановуємо і проводимо ці церемонії і поширюємо інформацію про наших героїв, їхні історії, як в громадах, як в закладах освіти, як на різноманітних заходах і церемоніях, до тих пір вони з нами.
Вже 40-гу суботу поспіль центральна площа городка стає місцем спільної пам'яті і болю. 10 січня мешканці міста знову вийшли на акцію «Зниклі безвісти не означає забуті». Щоб нагадати, за кожним іменем стоїть родина, яка чекає і не припиняє боротьбу. Попри мороз у мінус 12 градусів, іній на одязі акція тривала. Рідні захисників тримали у руках стяги з їхніми портретами, а також вервечки, які стали символом духовної підтримки та внутрішньої сили. Завершилася акція спільною молитвою.
Сьогодні наша акція мала бути особливою, тому що вона 40-ва. Але зрозуміло, що багато хто просто у зв'язку із погодніми умовами не зміг доїхати, тому я дякую всім, хто все ж таки зміг прийти, не дивлячись на сильний мороз, ви тут. Наш рік, на жаль, розпочався тільки 9 днів, як розпочався новий рік, а у нас вже 4 поганих новини. Від травня місяця 23-го року перебував у статусі зниклого безвісти наш земляк Володимир Дубовка. На цього хлопця найбільше чекали бабуся і дідусь, тому що вони його виховували. І є співпадіння ДНК, і в нас цього тижня буде поховання героя у його рідному селі Підлісний Олексинець. Також маємо ще одну сумну звістку, знову ж таки Підлісний Олексинець, знову зниклий безвісти військовослужбовець. Також у селі Дахнівка відбудеться поховання героя, який служив в головному управлінні розвідки, наш розвідник Олег Мельник, теж поховання буде цього тижня. І буквально вчора ми ще отримали одне сповіщення про городочанина, який зник безвісти. Ми зустрінемося наступного тижня, тому, знаючи вас, знаючи Ваше ставлення, не дивлячись на погоду, не дивлячись на сильний мороз, на вітер, на дощ, ви все одно будете тут. Тому ми зустрінемося з вами наступного тижня на цьому ж місці о 9 годині.
На території області з початку тижня знову повернулися опади у вигляді помірного снігу. Для забезпечення безперебійного проїзду автошляхами державного значення фахівці служби відновлення працюють цілодобово. Дорожники зазначають, проїзд дорогами державного значення забезпечено, однак місцями покриття залишається засніженим, тож продовжують очищення проїзної частини та обробку покриття протиожеледними матеріалами. Що стосується Городоцької громади, то станом на 11 січня всі дороги були розчищені. Роботи з прибирання снігу вдалося організувати завдяки злагодженій роботі комунальних служб і взаємній підтримці мешканців громади. Цього тижня значних ускладнень руху через снігові замети у громаді не зафіксовано.
Станом на сьогоднішній день, станом на 11 січня 2026 року, повністю вся Городоцька громада забезпечена доїздом. Мали досить серйозні проблемні ділянки, це в напрямку Смотрича, це дорога Т-2302 Чернелівка, Городок, Смотрич. Але станом на сьогодні силами аграріїв, силами служби доріг державного значення, а саме Сатанівським ДЕТ, пробита дорога. Це один був з найскладніших дорожніх напрямків, були без доїзду в нас село Грицьків і село Великий Карапчіїв, але станом на зараз все гаразд. Також досить складний був відрізок дороги, це в напрямку Підлісного Олексинця, в напрямку Нового Світу, Тростянця, Матвійковець, але станом на вчорашній день також забезпечено доїзд, є проїзд, довезення продуктів, хлібу, тобто станом на 11 число в нас вся громада обезпечена доїздом в будь-який куточок нашої громади. Також хочемо всім подякувати від Городоцької міської ради. Це працівники комунального підприємства в першу чергу, працівники з благоустрою, наші дівчата, хлопці, в принципі, все комунальне підприємство хочемо подякувати. Також хочемо подякувати всім малим фермерам, більшим аграрним компаніям, які також не стояли осторонь і долучилися до розчистки і належного стану наших доїздів і доріг. Хочемо також подякувати і нашим жителям, які також були небайдужі, віднеслися і з розумінням, і також допомагали в розчистці снігу.
Тим часом в Україні триває сезон грипу. У Городоцькій громаді епідемічна ситуація залишається стабільною. Медики фіксують лише поодинокі звернення. За останні дні підтверджено трохи більше двох десятків випадків грипу А. Про перебіг захворюваності та рекомендації лікарів у сюжеті Віри Лапи та Іллі Станиці.
В Україну завітала справжня зима з морозами та снігом. В час, коли якраз сезонні захворювання ширяться на території України, ми запитали на вулицях нашого міста, а чи хворіють городочани на грип?
Не пам'ятаю, коли хворів. Не було грипу.
Серед ваших знайомих чи є зараз?
Ну, були так, що кашель, каже, і таке дуси до сих пор ще від осені. Таке тяжке, ніби довго тягнеться.
Я останнім разом, напевно, грипом не хворів, я хворів, напевно, коронавірусом і переніс нормально. Але я вже не пам'ятаю, коли це було. Це було, напевне, ще в жовтні.
Ну, слава Богу, в цьому году у нас Бог милував, а так нормально.
Я не хворів грипом, а спина так болить, що ужас.
Я не хворіла, тому що я вакцинувалася осінню.
Водночас, якщо проаналізувати ситуацію в Україні, то за період із 5 по 11 січня на ГРВІ захворіли на 15% більше людей, ніж тижнем раніше. Також зафіксовано 360 нових випадків COVID-19. Та у Центрі громадського здоров'я МОЗ зазначають, епідемічна ситуація в Україні загалом, як і на Городоччині, зокрема, залишається стабільною.
Ситуація з захворюваністю в нашій громаді на респіраторні хвороби залишається, в принципі, стабільною. 198 ми мали звернень за минулий тиждень, так воно і залишається. Перебіг цього процесу ми моніторимо кожен день і можемо на це впливати.
Лікарі Городоцького центру ПМСД розповідають, що звернення з приводу захворювання на грип є, але панікувати городочанам не варто.
На сьогоднішній день у нас помірний рівень, будемо так говорити, захворюваності. За останні дні в нас приблизно 26 людей. Переважно це, якщо ми робимо тест, то ідентифікується грип А. За останній тиждень, будемо говорити, там 36 людей було, невисокий рівень поки зараз захворюваності.
Медикиня наголошує, що особливу увагу власному здоров'ю мають приділяти вагітні жінки, люди з цукровим діабетом, гіпертонією, а також ті, хто переніс інфаркт або інсульт. І при перших симптомах звертатися до сімейного лікаря.
Краще не займатися самолікуванням і звернутися відразу до лікаря, бо зараз віруси і дуже швидкий перебіг їх. Основні симптоми – це високі температури, також є лихоманка, потім сухий кашель, біль за грудиною, м'язовий біль також в суглобах зараз переважає. Коли, наприклад, вчасно не звертаються, то бачимо і пневмонії також багато зараз в пацієнтів.
Також лікарі радять щорічно робити щеплення від грипу. А Олег Попович підкреслює, що, враховуючи зимовий сезон, варто турбуватися не лише про профілактику грипу, але й бути обережними на вулиці через сніг та ожеледицю.
В зв'язку з морозами, снігопадами зараз на передній план виходить питання травматизму, тобто треба бути дуже обережними на льоду, вдіватися відповідно до погодних умов.
А ми переходимо до новин освіти та спорту. 14 січня у Городку відбулася наукова конференція у межах конкурсу Малої академії наук України. Захід об'єднав школярів, педагогів і наукових керівників, які протягом кількох місяців працювали над дослідженнями у різних галузях – від природничих наук до гуманітарних дисциплін. Детальніше у нашому наступному сюжеті.
Цьогоріч за право представляти громаду на обласному етапі конкурсу МАН змагалися 15 учнів. Після урочистого відкриття конференції учасники разом із членами журі працювали у секціях, де відбувся захист наукових робіт. Для багатьох школярів це стала перша серйозна наукова дискусія.
Це мій перший досвід, і це доволі цікаво, тому що для мене це було щось як нове, захищати свою роботу і працювати над нею так довго, щоб інші оцінили її та подивилися на щось нове і, можливо, дізналися щось цікаве.
Мені все дуже сподобалося. Я перший раз у такому великому проєкті, як МАН. Для мене це новий досвід, і мені це дуже сподобалося.
Для мене ця робота дала досвід, тож так як я маю робити на наступний рік курсову роботу, навіть дипломну роботу.
Згідно з правилами конференції, наукові керівники дітей не могли бути присутніми на захисті. Відтак чекали їх за дверима. Нам розповіли, як зацікавити дитину наукою і допомогти їй розкрити власний потенціал.
Щоб зацікавити дитину цим, це треба просто не тільки в малій академії брати участь, це треба брати участь в різних конкурсах. І дитину помічати не тільки, наприклад, там в 9-10 класі, а брати це трошечки раніше. Наприклад, Софія побачила в 8 класі. Ми взяли участь в одному конкурсі, в другому, в третьому, олімпіада. І таким чином для дитини це завжди досвід.
Маючи попередній досвід участі в Малій академії наук, цього року Софія Ющишина взялася за дослідження складнішої теми.
Я досліджувала актуальність поетичних рефлексій <laughs> поетів польського романтизму для сучасного українського покоління. І як саме контекст еміграції 19 століття Речі Посполитої є актуальним для сучасної еміграції саме українців в тракті повномасштабного вторгнення 2022-2025 років. Вважаю, що моя наукова робота дуже корисна для того, щоб учні могли дізнаватися від такого ж покоління, як вони, від однолітків, такі складні теми. Також наукова робота мене навчила дуже-дуже плідній роботі, щільному графіку і дізнаватися багато нового в короткі терміни.
Працювали юні науковці зі своїми наставниками декілька місяців і вкладали у свої дослідження не лише час та сили, але і душу. Зокрема, любов до рідного села Нове Поріччя об'єднала педагогіню Наталію Сайко та її ученицю Ангеліну Цілісінську. Разом вони готували наукову роботу.
Живу, до речі, неподалік рогатої школи. Бачу за щораз, як приїжджають туристи, особливо приїжджають вони у вихідні, і їх є багато. Вони відвідують сільський музей, ідуть в парк, відвідують льохи броварні.
І таким чином ми бачимо неабиякий інтерес у наших туристів. І тому саме це стало поштовхом для написання нашої роботи.
Під час захисту учасники представляли свої роботи, відповідали на запитання журі та відстоювали свою думку. Для них це був іспит не лише знань, а й відповідальності за свій навчальний заклад.
Ви сьогодні презентуєте рівень свого освітнього закладу. Ви показуєте, що ви конкурентні. Доказуємо вкотре ворогові, що життя на Україні нічим неможливо зупинити.
За результатами оцінювання журі, перші місця посіли 7 з 15 учасників конференції. Саме вони увійдуть до команди молодих науковців Городоччини, які представлятимуть громаду на обласному етапі конкурсу МАН у Хмельницькому.
Сьогодні справді відбулося свято інтелекту, знань та науки. Ми ще раз переконуємося, що діти Городоччини талановиті науковці. І ми сподіваємось на те і щиро віримо, що на другому обласному етапі, звичайно, ми не будемо понижати планку, тому що декілька років підряд Городоцька територіальна громада отримувала перше командне місце і перше місце взагалі по області між містами. Тому ми сподіваємося, що цьогоріч не буде гірше, як завжди.
Наступний етап конкурсу відбудеться після завершення сезону учнівських олімпіад. Точну дату проведення обласного туру організатори повідомлять згодом.
11 січня у Городку відбувся матч п'ятого туру Української суперліги серед чоловіків. На майданчику зустрілися команди одного спортивного клубу «Епіцентр Подоляни» та збірна України Ю-20. З якими результатами завершився матч і які емоції панували у залі, бачили Віра Лапа та Ілля Станиця.
У морозний недільний вечір на майданчику спорткомплексу «Епіцентр» було гаряче. У двобої зійшлися команди «Епіцентр Подоляни» та збірна України Ю-20. Гра була динамічною, боротьба точилася за кожне очко. Трибуни не замовкали, підтримуючи гравців.
Я дуже люблю волейбол. Я не пропускаю жодної гри і знаю всіх волейболістів по іменах.
Гра, якщо чесно, дуже цікава. Перший тайм закінчився з дуже великим відривом на користь нашої команди. Вот, другий тайм зараз до сих пір йде вже дуже довго. Ми чекаємо нарешті, щоб наша команда виграла.
Зараз, в такий час, як війна, повинні люди розвивати спорт. Це дуже цікаво для глядача, ну, в наших реаліях прийти, якось розважитися, поміняти для себе якусь картинку, звичайно.
А гра дійсно була видовищною. Волейболістам знадобилося 5 партій, щоб визначився переможець матчу. Збірній України Ю-20 не вистачило зовсім трошки, аби здолати титулованого противника.
3-2, такий матч в Епіцентр ніхто не брав двох партій, хоча б двох партій. То сьогодні ми це зробили, хоча могли перемогти.
Гідно оцінили зусилля одноклубників і переможці матчу. Як зазначив капітан команди «Епіцентр Подоляни» Віталій Щитков, сприйняття збірної України Ю-20 як молодої недосвідченої команди є хибним.
Дорослі гравці, і там вже справжня доросла команда. Добре, що ми виграли, і добре, що була така тяжка гра, тому що нам їхати грати Єврокубки.
На наступному тижні. І для нас це було дуже чудовий бій, бо якщо б, наприклад, була гра легкою, то, може би, і не вдалося підібрати якусь оптимальну форму. Але зараз маємо над чим попрацювати, фізичний наш стан, маємо тиждень в запасі. От.
Даний матч відбувся у межах п'ятого туру Української суперліги серед чоловіків сезону 2025-2026.
11 січня у Городку відбулася ще одна подія. До міста з благодійним концертом завітав хор «Покрова» із Вінниці. Виступ відбувся в Інституті богословських наук. У програмі звучали як українські колядки, так і польські. Більше в матеріалі Наталії Попович.
Від найдавніших українських колядок до сучасних різдвяних композицій. 11 січня в Інституті богословських наук виступав хор із Вінниці. У програмі концерту було 14 творів, що охоплюють широкий часовий та культурний спектр.
Також у нас є в репертуарі така відома колядка «Віз скрипить», це польська колядка. І вона нам дуже сподобалася, і ми її співаємо також. Але, звісно, переважна більшість колядок – це українські.
Як розповів ректор Інституту богословських наук, традиція таких концертів народилася кілька років тому завдяки школі сакральної музики, яка діє при інституті вже 5 років.
Сьогодні це концерт, який не є школи сакральної музики, але це є концерт саме з храму Покрови Пресвятої Богородиці з Вінниці, Греко-католицької церкви. Наші такі друзі, знайомі, тому що одна з хористів цього хору, вона навчається у нас у школі сакральної музики.
Глядачі уважно слухали кожен твір, аплодували, а після концерту радо ділилися емоціями та враженнями.
Тут навчалася в інституті і вирішила, що це щось буде досить цікаве, тому вирішила, що мушу обов'язково бути <laughs> на цих колядках.
Дуже гарний спів, професійний такий. Ну, ніколи я такого не чула співу в такому виконанні.
І дякую тому хору, це ангельський спів, <laughs> я так кажу. Ми як на небі побували, дуже файно вони заспівали і заколядували нам.
Різдвяний концерт тривав близько 45 хвилин і мав ще й благодійну мету. Усі зібрані кошти під час концерту будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
На цьому ми завершуємо наш тижневий інформаційний випуск новин Городоччини. Дякуємо, що були разом із нами. Зустрінемось наступного тижня.